Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо на обід смачні котлети з рисом і гарнір з капусти та грибів у духовці. Ця страва дуже корисна і поживна. Готувати легко і просто. Приємного вам перегляду! Для приготування смачного обіду спочатку нарізаємо капусту. Капусту доріза-, нарізаємо до вільної форми. Можна грубшими кусочками, можна дрібніше. Порізану капусту, у мене тут кілограм капусти, заливаю кип'ятком. Залишаємо капусту, щоб вода остила, а за той час йдемо готувати соус заливку. В розігріту олію висипаю порізану кубиком одну цибулю. Це десь так тут є двісті грам цибулі. І буду тушити цибулю до прозорості. двісті грам моркви я потерла на буряковій терці і висипаю до цибулі і продовжую тушити. Овочі гарно протушилися, додаю чотири столові ложки томатного соусу і продовжую тушити. Замість соусу можете додати томатну пасту або навіть можна додати кетчуп. І продовжуємо. Перемішуємо і продовжуємо тушити. Коли соус трошки прокипів, я всипаю чайну ложку цукру. Тепер сюди я вливаю сто п'ятдесят мілілітрів сметани. І коли сметана протушиться, я долию триста мілілітрів води. Налила воду в цю, в цей стакан, де була сметана, щоб гарно сметану всю забрати з стакана. Ну і тушимо. Сметана тушилася з томатним соусом і з овочами дві хвилини, вливаю воду. Один стакан. І ще.
І продовжуємо готувати. Тут в мене одна столова ложка муки. До муки я буду поступово додавати води, так, щоб мука у воді розчинилася, щоб не було грудочок. Соус у нас прокипів дві хвилинки, і тепер поступово, потрошечки вливаємо воду з мукою і швиденько перемішуємо. Ось так. Все. І будемо додавати сіль, перець за смаком. І з моменту закипання будемо готувати дві хвилини. З капусти я воду злила, гарно віджала, щоб вона була сухенька, ось така. І тепер до капусти я додаю п'ятсот грам варених грибів. У мене тут лісові гриби, але можуть бути і печериці. І все буду гарно перемішувати. Додаю мелений перець за смаком, сіль і прованські трави. Ви можете додати любі приправи, які ви любите. Тепер треба гарно все вимішати. У форму, в якій будемо запікати наш обід, висипаємо капусту з грибами. Ложкою капусту ось так розрівнюємо і заливаємо зверху соусом, але не весь соус виливаємо. Так. Гарнір ми підготували, тепер йдемо готувати котлети. Для котлет у мене одна цибуля, я її буду терти на дрібній терці. Також кілограм фаршу, два яйця і двісті грам рису. Рис я зварила до готовності.
Включай. Все це гарно вимішуємо, додаємо сіль, перець за смаком і продовжуємо вимішувати. Фарш ми гарно вимісили. До фаршу ви теж можете додати приправи, які ви любите. Я тільки сіль і перець додавала. Тепер руки змочую у воді і роблю ось такі котлетки. І ці котлети викладаю на капусту. Фаршу у мене трошки залишилося. Я сформувала котлети і буду ставити у морозилку. Потім, коли буде потрібно, витягаю з морозилки і заморожені викладаю на форму і ставлю в духовку і готую. Уже сформовані котлети поливаємо соусом, який залишився. Ставимо наші котлети з капустою у духовку, розігріту до двохсот градусів, і будемо готувати. Пройшла година і наш смачний обід приготувався. Кличемо всіх рідних до столу. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного всім неба!